Розпочали новий об'єкт по укладці тротуарної плитки. Також тут ще буде навіс. Викопали ямки для стовпів під навіс. Заказчик ґрунт сам викопав. Нам залишається підготовити основу і укласти тротуарну плитку. Стовпи забетонували, поребрик виставили, щебінь засипаємо, геотекстиль вложений, стовп демонтований, так як у нас тут розпашні ворота, а будуть відкатні. Зараз будемо спереді вирівнювати під поребрик. І потім ще зробимо тут навіси. Трамбуємо щебінь на площадці, а після того, як потрамбуємо, будемо копати яму для подушки під відкатні ворота. Ворота у нас відкриватимуться в цю сторону. І тут треба викопати яму. два з половиною на п'ятдесят і в глибину метр приблизно. Підготовка основи під тротуарну плитку. Щебінь трамбанули, оцевом чистим просипали, також трамбанули, далі гарцовка. Гарцовки засипаємо трошки більше, щоб вона ще всядеться. Плитка у нас шість сантиметрів. Ось такого плану. В гарцовку мішаємо пів мішка цементу, чотири відра отсева. Гарцовкою засипали, віброплитою трамбанули, виставили посередині трубу, як маяк. Ось таке правило вирізали. І тако стягуємо. Там іде по трубі, а з цієї сторони по поребрику. Укладаємо тротуарну плитку і заодно стягуємо гарцовку. Тротуарна плитка у нас великого формату. Кладеться швидко.